ДБР завершило розслідування щодо двох колишніх чиновників Міністерства оборони, які своїми діями завдали державі збитків на понад 2,4 мільярда гривень. Йдеться про посадовців департаменту, який відповідав за державні закупівлі. У 2023 році вони підписали 95 контрактів на постачання пального та мастильних матеріалів для військової техніки на суму понад 19 мільярдів гривень. Проблема в тому, що до ціни, прописаної в цих контрактах, вони незаконно включили податок на додану вартість, хоча під час воєнного стану він не мав нараховуватись. У результаті держава втратила 2 мільярда 400 мільйонів гривень. Завдяки слідчим діям ДБР та прокуратури Міністерства оборони вже повернули понад 2,2 мільярда гривень. Тепер справа піде до суду, де один із колишніх чиновників відповість за службову недбалість у військовій сфері. Йому загрожує до 8 років в'язниці. Інший – за службову недбалість і підробку документів. Нині діють додаткові механізми контролю, аби мінімізувати подібні схеми, а ДБР й надалі уважно відстежуватиме всі закупівлі у сфері оборони.